Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Ціни на генератори та павербанки на Миколаївщині. Міського голову Баштанки підозрюють у мільйонній розтраті бюджетних коштів. Про головні теми тижня розповім я, Маріетта Мкртчян, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». На Миколаївщині люди готуються до можливих блекаутів. Продавці у магазинах кажуть, що попит на павербанки, ліхтарі, зарядні станції та генератори зменшився, а ціни впали. Покупці говорять, все необхідне придбали ще під час минулорічних відключень світла. Як правильно обирати та подовжити строк роботи енергообладнанню, дізнавались кореспонденти Суспільного. Місцева жителька Надія готова до ймовірних відключень світла. Каже, все необхідне онуки придбали в перші місяці повномасштабного вторгнення.
Внучки прислали мені одна павербанк, друга прислала лампу і фонарик. Тому, коли є світло, все заряджається, готуємося. Якщо вдруг виключиться світло, то в мене є чим.
Власник магазину техніки Ігор каже, під час блекаутів попит на павербанки, ліхтарі та зарядні станції різко зростав. Зростала і ціна. Втім, станом на жовтень 2025 року ажіотажу на ці прилади немає, говорить підприємець.
Ну, зараз в середньому павербанк можна взяти від 400, ну, зараз на них знижки. Ліхтарі у нас зараз не дуже прям беруть, здається, тому що їх вже всі набрали. 100-200 гривень, маленькі 100 і трошки більше, там йде вже на підвищення ціна.
Ціна на зарядну станцію для побутового користування коливається від 8 до 20 тисяч гривень. Фахівець з налаштування енергетичного обладнання Олег каже, щоб повербанки та зарядні станції працювали довше, потрібно дотримуватись наступних правил користування.
Якщо часто не користуємося енергообладнанням, то бажано, якщо він стоїть просто на зберігання, щоб в нього ємкість була в районі там 60-70%, не повністю заряджений. Тобто ми зарядили повністю, трохи розрядили, залишили на зберігання. Якщо ми ним часто користуємося, то бажано не дозаряджати вище 80% і не розряджати в ноль.
Ціна на генератори у порівнянні з минулим роком знизилась, говорить продавець Володимир.
На 800 Вт, ось такого плану, невеличкий компактний варіант для транспортування або з собою, або десь в невелике приміщення. Ціна його на даний момент 14 670. Тобто це Він має номінальну потужність 700, тобто для використання такого плану невеликого обладнання дуже гарний варіант. Далі присутній також інверторний генератор на 2 кВт, ціна його зараз акційна 20 895. Тобто також він вже може підключати і чайнички, і такого плану фени, тобто, як я кажу, можна і в побутовому використанні, і також для транспортування.
Для більших навантажень є інверторні генератори на 5 кВт. Їхня ціна майже 50 тисяч гривень. Бензинові генератори дешевші, однак використовувати їх для чутливих електроприладів не варто, говорить продавець.
2,5 коштує зараз 10 998 акційна пропозиція на 3 кВт з електростартером, який має змогу запускатися з ключика, не потрібно постійно шворгати його. 16 770 акційна ціна.
На 7 кВт коштує майже 41 тисячу гривень. Під час використання бензинових генераторів потрібно пам'ятати про безпеку, говорить офіцер-рятувальник громади Артем Заболотько.
Під час установки дизельних або бензинових електрогенераторів потрібно дотриматися основних вимог, а саме встановлювати їх на відкритих майданчиках з дотриманням протипожежних відстанів, які вказуються в правилах пожежної безпеки для різних типів електричних генераторів.
Крім того, пожежу можуть спричинити свічки, залишені без нагляду, а також повербанки та зарядні станції, що заряджаються без контролю, говорить Заболотько. Олександра Берегового, міського голову Баштанки, що на Миколаївщині, підозрюють у розтраті понад мільйона гривень із бюджету громади на закупівлі одягу для ЗСУ. 3 вересня суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави. Сам Береговий в коментарі Суспільному називає підозру безпідставною та запевняє, в ході судового розслідування нададуть докази невинуватості. Про підозру меру Баштанки Береговому повідомили 19 серпня поточного року. Відтоді відносно нього триває розслідування за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, говорить прокурор Баштанської окружної прокуратури Ігор Єгоров. Кримінальне провадження ж розпочали ще у березні 2023 року.
Розтрата майна ввіреного особі вчинена в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах. Органом досудового розслідування та прокуратурою зібрано ряд доказів, які у своїй сукупності дали підставу для оголошення повідомлення про підозру Береговому Олександру Анатолійовичу. Ну, зокрема, це показання свідків, висновки експертів, матеріали негласних слідчих дій та документи.
Берегового підозрюють у закупівлі неякісного одягу та взуття для військових за завищеними цінами. Про це йшлося у клопотанні прокуратури про запобіжний захід. До міського голови звернувся командир однієї з військових частин із проханням надати допомогу. До місцевого бюджету рішенням сесії внесли зміни на 1 мільйон 126 тисяч гривень. За словами прокурора, закуплені одяг та взуття не відповідали стандартам ДСТУ та не мали відповідних сертифікатів.
Зокрема, закупили 150 комплектів, бушлат та флісові штани за 5 тисяч гривень, при реальній вартості 2700. Шапки флісові за 150 гривень, при реальній вартості 95 гривень. Берці за 2330 гривень, які коштували 1050. Загалом розтрата місцевого бюджету, у якій підозрюють Берегового, складає 1 мільйон 104 тисячі 160 гривень.
Коли до нас звернулися військові і сказали, що в них склади повністю пусті, що немає зима, немає чим людей вдягти, обуть, накормити. Ми максимально робили для того, щоб це забезпечити.
До міського голови Олександра Берегового зверталися у 22-му році із проханням придбати теплий одяг для жителів Баштанки, які на той момент служили у ТРО військової частини А-7356, розповів Олег Сидорика, колишній офіцер військової частини А-7356.
Наскільки я пам'ятаю, 150 комплектів було. 120, по-моєму, видали і 30 там, ну, я не знаю, по якій причині. Ну, це те, що я пам'ятаю. Якщо взяти там 150 комплектів, там скільки, 1 200 000, да, по-моєму, гривень поділити, це, ну, нормальна сума на той час, <laughs> за яку можна було купити цю форму. І тоді взагалі купити її ще ж неможливо було. Якщо там порушено, що форма не відповідає якості ДСТУ, да, ну, це вони не купляли формений одяг, вони купляли теплу одежу.
Підозра безпідставна, говорить відсторонений міський голова Береговий, а сторона захисту готова надати докази цьому у суді.
У нас є певна інформація, у нас є там певна флешка, на якій з 22-го, 23 рік є певна інформація, яка теж доводить, що це все робилося, відкривалася ця справа, вона відкривалася з умислом. Але на все свій час ми доведемо ті факти, що нашої вини немає, що просто певні особи роблять для себе, ну я не знаю, чи певну ступінь для росту, чи ще щось.
3 вересня посадовця взяли під варту. Наступного дня дружина Берегового внесла заставу 1 мільйон 100 тисяч гривень.
Передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна та позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до 3 років. Ну, слід зазначити, що особа є невинною, поки не набере законної сили вирок відносно неї, тому це лише санкція, яка загрожує.
9 вересня суд відсторонив Олександра Берегового від посади міського голови.
Людина, яка відсторонена, зазвичай заробітну плату не отримує. Його функції виконує, якщо ми зупиняємося таки на міському голові, виконує секретар міської ради. Тобто він наділений тими ж самими повноваженнями, право підпису, там, право головування, прийняття певних рішень. У разі, якщо людину визнають невинуватою, він повертається на свою посаду. Якщо Ну, повторюсь, якщо визнають невинуватою, він має право на відшкодування ну, недоотриманої заробітної платні, тобто його поновлюють його правах повністю.
На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.